Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні висаджуємо розсаду ремонтантної полуниці. І в цьому відео я хочу показати спосіб висаджування, який неодмінно добре працює і призводить до гарних результатів і врожаїв. Але спочатку пару слів за розсаду. Розсаду ми вирощували самостійно способом вусів. Прищіплювали вуса. Ось коротенький фрагмент відео, яке я викладував в своєму інстаграмі, яким чином ми розмножували цю полуницю. І таким чином необхідну кількість посадкового матеріалу ми отримали. Давайте подивимося, як виглядає коренева система у цих рослинок. А виглядає вона дуже добре. Перед висаджуванням ми всю розсаду полили. Така прикрість у нас трапилась, що на дачі залишали на кілька днів розсаду в цих горщиках, а кущики доволі великі, тому випаровування було таке, що деякі кущики, ну, трішки пошкоджені цими пересиханнями. На жаль, тому не можна таку розсаду надовго залишати без догляду. Треба її скоріше висаджувати. І давайте ще я хочу показати одразу полуницю, з якої ми брали цю розсаду. Ось цю ремонтантну полуницю, до речі, це сорт Мурано, ми висаджували минулої осені. Розсаду я виписував десь в інтернеті. Почувається вона дуже добре. Багато на неї ягідок, багато ми збираємо кожного дня врожаї. Ну, не кожен день, але через день ми збираємо ягідки. Для вересня це дуже-дуже гарно. Дивіться. Якщо так придивлятися, то, звісно, такі китиці полуниці, вони не можуть не тішити. Тобто я хочу сказати, що спосіб висаджування працюючий, головне, що схема. Тому що якщо загущувати рослини при висаджуванні, то вони будуть потім заважати один кущик іншому, буде конкурування між ними, і це дуже погано. Ми висаджували тридцять сантиметрів між кущиками, і саме для цього сорту це ідеальна відстань для того, щоб кущики не заважали один одному і щоб вони отримували достатню кількість не тільки живлення, але і води, і світла. У нас вже майже готова грядка, на якої ми в цьому році вирощували низькорослі томати. Томати прибрали після плодоношення. До речі, дуже гарний врожай був. Ось коротенький фрагмент, як ми прибирали їх, як збирали врожаї ці. Також на інстаграм викладав. Друзі, хто не підписався ще, запрошую підписатися.
На інстаграм, що нам треба? Треба внести трішки перегнію. Це робимо обов'язково. Це таке своєрідне оновлення ґрунту для нових випробувань, тому що ґрунт багато чого віддав в період вирощування попередника. Ось так розрівнюємо все це і перекопуємо, додаючи також в ґрунт, ми потрішки додаємо завжди перед новою культурою, а ви враховуєте, що полуниця буде, вона буде у нас тут кілька років рости і плодоносити, тому обов'язково вносимо в ґрунт подвійний або простий суперфосфат. Якщо немає суперфосфату чи інших якісних добрив, посилання залишу в описі під цим відео. Це просте добриво, але воно дуже ефективно працює і дуже допомагає рослинкам потім тривалий час мати достатню кількість фосфору, що буде допомагати гарному розвитку кореневої системи. тридцять грамів на квадратний метр суперфосфату. Тому ось дві таких невеликі жмені вносимо, і рік-два рослинки будуть забезпечені фосфором. Після перекопування обов'язково поверхню робимо рівною, для того, щоб не було якихось таких приямків, щоб там не збиралася вода і щоб кущики потім не вимокали. І одразу розставляємо кущики згідно схеми, яку ми з вами обрали. тридцять сантиметрів між рядами. Ось так. Тому у нас три ряди виходить на цій грядці. І тридцять сантиметрів між кущиками. Висаджування само по собі тут немає нічого складного. Оглядаємо рослинку, можна трішки розправити корінчики, трішки-трішки, навіть якщо ми їх зараз пошкодимо, нічого страшного, тому що ми таким чином простимулюємо, викопуємо підходящу лунку. Головне не заглибити розеточку. Ось так притискаємо і робимо невеличку таку, таке заглиблення для того, щоб була можливість достатньої кількості провести полив. Наступний, наступний кущик і так далі.
Чудово, кущики всі повисаджували, вони зараз будуть почуватися вже набагато краще, тому що піде розвиток кореневої системи і піде постачання в листя вологи та елементів живлення. Але треба пролити. І завжди ми після висаджування полуниці або інших рослин, неважливо, чи з закритою кореневою системою вони, чи з відкритою, проливаємо після висаджування будь-яким укорінювачем. Зараз ми будемо використовувати грандіс. Це на кшталт корневіну, можливо, пам'ятаєте такий, дуже гарно зарекомендувавши. Ось це повний аналог тільки українського виробництва Грандіс. Стимулює зростання коріння. Хто схоче недорогим таким і якісним укорінювачем користатися, посилання також залишаю в описі під цим відео. І обережно проливаємо кущики десь по двісті мілілітрів, щоб повністю коренева система була забезпечена, окрім вологи, ну, щоб присадка була, щоб ущіль-, ущільнилася земля навкруги кому кореневого. Ось так проливаємо. Будемо мульчувати соломою, як тільки ми її отримаємо. Ще не прикупляли, будемо шукати десь. Ось, ось і все, що я хотів розповісти. Як бачите, нічого складного немає при висаджуванні полуниці, особливо з-, із закритою кореневою системою. Е, якщо з відкритою кореневою системою, там трішки інше, там треба обрізати кущики. Е, але то, я думаю, буде окреме відео. А на цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.